Стосовно кількості користувачів, які долучились до проєкту, це на даний момент сто вісімдесят шість людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. Ну, це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це двадцять шість,
Перші дрони, от ті, що зроблені житомирянами, будуть передаватися сьогодні. Запитів є величезна кількість. На сьогодні нам прислали ще більше двадцяти, да, скільки?
близько тридцяти.
Близько тридцяти еф пі ві дронів з інших міст. От сьогодні ми їх вже вони в Житомирі, ми їх так само через систему проганяємо, тестування буде йти. І після цього будемо відправляти Збройні Сили України. Задача в нас наступна. Це така амбітна ціль. Нам потрібно від Житомира відправляти на місяць хоча б тисячу еф пі ві дронів. І тут прохання до всіх, до громади долучатися, бо за рахунок бюджету ми будемо закуповувати кожен місяць п'ятсот еф пі ві дронів. І от хотілося б, щоб громада, підприємці, ми зараз ще будемо працювати з підприємствами для того, щоб включалися і збирали, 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 і хоча б ще п'ятсот еф пі ві дронів збирала громада. Наступна, от є те, що ми ставимо для себе по еф пі ві дронам, наступна закупівля, яка буде оголошена сьогодні чи завтра, частина еф пі ві дронів буде йти вже з тепловізійними камерами. Тому ми теж будемо вже в цю мережу заливати, в нашу платформу заливати нові е, вимоги і е, технічне завдання ще на дрони з тепловізійними камерами. Компенсація сім тисяч триста гривень, бо людина... Е, у нас так податкове законодавство, що від цієї суми людина має заплатити податок п'ятнадцять відсотків чи, чи скільки там. От. Тому ми закладаємо, ми казали про шість тисяч гривень, але ми з урахуванням цього податку сім тисяч триста гривень людина отримає. В незалежності від того, скільки йому обійшовся цей дрон. Люди отримують компенсацію після того, як ці дрони приїдуть в військову частину, і в нас будуть на руках акти. Підписано, що військова частина дійсно їх прийняла. Тоді ми зможемо з бюджету зробити цю компенсацію. Людина, яка збирає дрон, чи задонатила на цей дрон, може нам сказати, якому підрозділу відправити дрон. І тоді е- воно поїде туди, куди сказала людина. От. Тут, тут ми не маємо права, ну, люди хочуть допомогти конкретному підрозділу, і ми тільки за. Це перший момент. Другий момент. Якщо людині все одно, вона хоче просто, щоб дійсно, ми обираємо тим, кому воно потрібно. От ми розвезли там вісім комплектів по п'ятдесят штук. Ми, у нас Постійний контакт з цим підрозділом, ми знаємо, скільки вони використовують на день, коли вони закінчаться, бо когось відвели на другу лінію, в когось іде ротація, в когось може, щоб не посилати, вони не лежали просто на складі. Ми от, от підтримуємо зв'язок для того, щоб поповнювати запаси еф пі ві-дронів і підтримувати. Після того, як запрацює повністю еф пі ві-дрон, і ми на всіх стадіях підуть виплати, люди побачать, що бюджет дійсно компенсує все, наступне ми будемо виробляти, так само залучати людей і виробляти РЕБ.
Почав рухатися в напрямку саме розробки друкування рами на три де принтері. Ось, закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на три принтери. Надрукована з пластику нанокарбон, він по характеристикам схожий на карбон, але відрізняється, звичайно, від карбону, тому що карбон зовсім іншу має конструкцію, інше розміщення волокон, але по міцності він майже практично схожий на карбон. І зібравши цю раму, склавши один дрон, передав його на тестування, там є зауваження по <clears throat> вібраціям, потрібно там дещо допрацювати. Я вже там почав рухатись в цьому напрямку, допрацював цю раму, хочу її допрацювати і передати повторно на тестування. Якщо все буде добре, тоді можна буде запускати виробництво цих рам і виготовляти ці рами безпосередньо тут на місці в Житомирі.
А яку саме кількість ви зробили? Лише один чи?
Один тестовий. Ну, зараз в розробці ще один. Два. Я закупив одну раму в Китаї, вартість її три тисячі гривень. А моя собівартість рами тисячу гривень.
Особисто для мене це перший дрон, але в мене є знайомі, які займаються цим ще до війни, тому в мене була фізична підтримка і, і підсказки, як, що і куди зібрати.
А яку кількість ви зібрали?
Одну. Ну, готую ще три. Починаю з закупки компонентів. Власне, людина зацепила дуже болючу тему, це саме компоненти, тому що всі компоненти в тих дронах, які ми збираємо, являються критичними. І, на жаль, рама – це найменш критичне на даний момент, найбільш критичне – це електронні компоненти. І ось якщо я хочу зібрати дрон із запчастин, які наявні в продажі в Україні, не завжди вони є всі. Тобто я, наприклад, не можу відправити дрон з трьома двигунами замість чотирьох, а, а їх може бути тільки три на даний момент. Тому якщо я збираю дрон, то мені доводиться замовляти це все з Китаю. По запиту з платформи я подивився, яка саме специфікація, пройшовся по інтернету, замовив запчастини. І, власне, час зборки самого дрону – це два дні. Якщо збирати більше, то це буде там три дні. Просто питання, що вивчити компоненти. І майже три тижні часу це чекати компоненти. А по вартості десь п'ятнадцять тисяч.
Але це частично, частково я замовляв запчастини тут в Україні. Після проаналізувавши, я зрозумів, що можна було б замовити з Китаю, воно було б десь дванадцять тисяч.
Чому вирішили долучитись до цієї програми?
А, чому?
Що вас спонукало?
Максимізувати ефект від своїх донатів, тому що якщо я просто задоначу дванадцять тисяч, це один дрон, а якщо я по цій програмі віддам, це вже півтора умовно дрона.